Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Колишній гравець київського «Динамо» Олег Саленко дав інтерв'ю іспанському виданню. Володар золотої буци чемпіонату світу тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року розповів про своє ставлення до російського фюрера. Олег Саленко народився в Росії і кілька років виступав за збірну цієї країни. Він навіть став найкращим бомбардиром чемпіонату світу тисяча дев'ятсот дев'яносто чотири. Форвард кілька сезонів провів у Прімері, тож іспанські журналісти вийшли з ним на зв'язок. Щоб поцікавитися його життям під час війни, серед іншого, представники ЗМІ поцікавилися його ставленням до президента Р Ф Владіміра Путіна, який розпочав війну проти України. Він при владі двадцять років, так просто не може бути, навіть чисто з психологічних причин. І ось це безумство занесло його в Україну, він з'їхав з глузду. Якби мені дали таку владу на такий термін, я б теж збожеволів. Це те, що зараз відбувається з Путіним. Він уже не в змозі цього приховати, розповів Саленко. Що ж, хазяїн Кремля, російський диктатор Володимир Путін хворий морально та фізично. Також у нього спостерігаються ознаки шизофренії. Про це в інтерв'ю Р Б К Україна повідомив представник Головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібіцький. Хвора людина за трьома напрямками – морально шизофренік і фізично теж хворий. Що візьме верх першим, побачимо, сказав він. Скібіцький зазначив, що інформація про стан здоров'я Путіна приховується. Стан його здоров'я складний, але він буде воювати до кінця своїх днів. Він не зупиниться і не відмовиться. Думати, що його здоров'я буде впливати на хід війни, помилково. У нього одна мета, і він її озвучив. Петро Перший воював двадцять один рік, отже і я буду стільки ж воювати. І буду воювати доти, поки не зроблю того, про що мрію. У всіх його програмних статтях, які він писав, викладено, яке в нього світобачення, підкреслив представник ГУР. Нагадаємо, відомий лікар-педіатр Євген Комаровський заявив, що російський диктатор Володимир Путін хворий, але його діагноз не смертельний. Раніше британський таблоїд Mirror, посилаючись на джерела у розвідувальній службі Мі шість, повідомляв, що Путін на тлі чуток про серйозне захворювання, можливо, вже мертвий, а замість нього Кремль використовує двійника. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.